Друзі, вітаю! Прекрасні новини з Росії на болотах завили, історично завили. Мєдвєдєв, Собчачка, Захарова, ну і зрозуміло, що уси Пєскова теж всі незадоволені тим, що Штати допомагають Україні. Ну, чим вони лякають, як істерять, яка туга прийшла на Росію. Я вам вчора, коли ввечері робив відео, свіже одразу по йшов, що називається, по слідах голосування. Ну, власне, вчора вже я зразу казав, що включ-, включиться ця вся камарілія крикунів-пропагандистів. Ну і дійсно ми зараз бачимо, що вони починають заявляти. Насправді ціка-, <laughs> цікаві моменти, що називається, паляться пропагандисти. Підпишіться на канал, ми тут боремось з російською кремлівською пропагандою та витискаємо путінських агентів, таких як в тому числі Ксенія Собчак, яка завжди розповідала, що вона за Україну, вона проти війни, даже Крим не проти референдум провести, на революцію сюди приїжджала з Антоном Красовським, ну і багато чого робила, з деякими українськими лідерами навіть обіймалася і в баню ходила. Але, знаєте, як написала Ксенія вчора, понимаете, ну, это понятна тактика, но стратегия, деньги-то чего вы трогаете? Що значить понятна тактика? Буча – тактика. Вбивство мирних – тактика. Що значить тактика? Це путінська внучка, дочка і похресниця. Просто в кожному фільмі і рекламі це називають по-різному. Але те, що це виводок путіністів, це так і є. І так звана опозиція її ж до себе причисляє. На мітингах на Болотній вона була, інтерв'ю у всіх в них вона брала, наративи свої розносить, імітує, що вона типу іноагент, хоча крабову ферму отримала за те, що боролася на стороні Путіна в виборах і дала йому тоді можливість легітимізуватися при попередньому терміні. І зараз вона говорить, що війна проти України, геноциди проти України – це тактика. Но стратегія – це типу бабки російські, путінські бабки, ну це же отдельно. Розумієте, ось так таких агентів ми випилюємо. Це все ось ці всі так звані хороші русські, експерти, політологи, ютубери, які нам розповідають це. Вона нічим риторика Латиніної не відрізняється, чи Майкла Накі, чи будь-кого іншого від риторики, яка була в Собчачці в чотирнадцятому році. Ну давайте чесно.
Ну, але тоді в неї був один етап, зараз інший. В тих так само зараз е, початковий етап «Любимо Україну». Потім прийде етап справедливої критики України, що не так роблять, не то роблять. Розумієте, немає поняття хороших росіян. Наші військові знають тільки єдині, що значить хороший росіянин. Розумієте? Тому що це видумка, і Собчачка про це демонструє. Ну, зрозуміло, Собчачка – це ж таке друге покоління російських шовіністів. А давайте поговоримо про Медведєва, який був президентом, який американців зараз називає уродами, що вони допомагають Україні, бажає їм побільше смертей і початку громадянської війни. От вам Медведєв, ще одна надіжда російської демократії. Бажає, щоб там почалася війна громадянська і побільше смертей, розумієте? Мало того, смерті тут, то він хоче ще й там. А що це, про що це говорить? Давайте зробимо маленький, короткий психологічний, політичний портрет цьому маленько, маленькому карлику-алкоголіку. Він боїться. А він просто банально боїться, що Україна отримала грошей. Мільярдів сорок за цей час, поки там нам давали ось ці шістдесят, да, півроку ж пройшло. Нам і японці десятку давали, і там німці сім давали, норвежці, болгари, ем ве еф під десять дали. А виходить так, що сорок плюс шістдесят, а це сотка. Ой-ой-ой, а Путін казав, що в росіян буде вісімдесят бюджет. Виходить, що в Україні більше. Щоб товкти цю наволоч в українських полях, розумієте? Він боїться. Він боїться, що вони програють і прийдуть за ним, який лякав всіх ядерними вибухами. Крім вибуху ядерного в барі Кремля, нічого ж він зробити не може. Аналогічна історія Пєсков, який кричить, що буде більше українських жертв. Ні-ні-ні, ця зброя буде стріляти по вас, західна зброя. І коли ми говоримо про допомогу Штатів, Штати зразу сказали, я вам це вчора говорив, сьогодні більше преси підтвердження цього, що їм треба до тижня. Да, швидко Сенат голосує, Байден вже закликав, хлопці, поспішіть, я одразу підписую і швидко все відправляти в Україну. Запроданка Спарцика хотіла ставити палки в колеса, типу, давайте не зі складів зброю, а що, в виробництво відправляти на шість-дев'ять місяців? З дефіцитом пороху на світових ринках, так виходить? Ні, Байден каже, давайте пошвидше в Україну, нашим друзям-партнерам, їм треба, треба знищувати путіністів. Ось це нормальна державна правильна позиція. Але Пєсков кричить, буде більше ваших. Ні-ні-ні, ваших буде. Вона буде націлена на росіян, ця зброя. Прекрасна західна. Що важливо? Коли росіяни кажуть, що ось нам Північна Корея дала три мільйони снарядів, а Україні Чехія дає тільки мільйон, півтора насправді. Євросоюз дає тільки мільйон.
Слухайте, давайте чесно. На десять корейських снарядів в кращому випадку вистрілює е, сім. сім не вистрілює, вистрілює три. В гіршому випадку вісім-дев'ять не вистрілює. Того давайте чесно, з наших три-чотири снаряди не вистрілює. Тому наших два більше, ніж їхніх три. І це математика. Розумієте, тому коли вони кричать, що більше наших буде, давайте говорити чесно. Ми розуміємо, кого буде більше. І західна техніка взагалі не зрівнюється з технікою російською. І Україна це ще покаже. Зараз ще Захарова включилася, і знову ж таки, треба ж її почути. Знаєте, що каже Захарова? Більше світової нестабільності. Бо менші країни, яких, типу, стабільність це що, коли великий захвачує меншого, вбиває нього, випорює і каже, ну все, тепер стабільність. Концентраційні табори і знищення людей. Така стабільність Захарової. Вона каже, як же ви ж могли Тайваню, Україні, Ізраїлю дати гроші? Китай же ж бореться за свої внутрішні питання, так само, як і Росія виходить. Що, наративи об'єднали? Чи Китаю свої наративи намагаєтесь продати? Теж істерика. Світова нестабільність. Слухайте, нестабільність буде в одній державі. На наступні років сто це Росія. І світ показав, що готовий Україні допомагати і грошима, і зброєю. І це прекрасно. І те, що ці клоуни пригають там, це пригають вони від страху. Розумієте, чому важлива сигнальна допомога зі Штатів? Багато хто говорив, і Чехія говорила, і ще деякі країни, ми будемо закупляти Україні зброю. І закупляли, але тільки Штати затихають, всі решта теж затихають. А можливо, Штати передумали, а можливо, вони давати не будуть, то смисл нам давати. Вони не дають, ми не даємо. То сигнальна допомога Штатів, шістдесят мільярдів, всі розуміють, до успішної історії треба самим приєднуватись. Але найголовніше, щоб не говорили ці клоуни і Собчачка, і Медведєв, і Захарова, і Пєсков, це все булшіт. Найголовніше, що ми повинні після цієї допомоги донести західним союзникам. Що російський наратив, що ядерна держава програти не може, що Росію перемагати не можна, бо вона розвалиться і будуть страшні ризики. Ось це треба побороти. Бо зараз побачите, я вам вчора сказав, що вони будуть квакати, ці жаби. Наступне, що буде, тільки ця зброя через тиждень прийде в Україну, вони почнуть кричати. Якщо Україна переможе, Росія програє, ми розвалимося, ядерка розповзеться по всьому світу. Великий страх краху Росії. Росія не має права програвати як учасник там Радбезу ООН і будь-що інше. Ось цей міф ми повинні побороти. Військові знають своє завдання і вони зараз отримують зброю. Але політики і дипломати теж повинні знати своє завдання, щоб зброї було більше, щоб нам потім не сказали, що ця зброя, що дали, це до кінця року. Ні-ні-ні.
Українські військові визначать, наскільки ці гроші і наскільки ця зброя. І тільки в них буде, бачимо, що закінчується, потрібно робити ще одну коаліцію, в тому числі з тих самих людей, і допомагати українським військовим. Тому що це якраз таки ті, хто визначають, що і скільки, де і коли треба. Друзі, ось така інформація, ось така пожежа на російських болотах. Тим часом українці завдали удару по Криму і знищили ще один російський корабль того великого так званого флоту Російської Федерації. Просто банда бляшанок. Ну цей бідолага сирота не встиг втікти на тимчасово окуповану територію Грузії. Дехто вже взагалі з російського флоту погнав на Каспій. Розумієте? А цей бідняга залишився в портах тимчасово окупованого Криму і пішов на дно кормити риб. Ось так от буде більше. Чекаємо тиждень, чекаємо цю зброю і просто знищуємо російських окупантів. Друзі, дякую вам. Бережіть себе, а в коментарях скажіть, будь ласка, що б ви відповіли цим чорноротим пропагандистам. Напишіть в коментарях, підпишіться обов'язково на цей YouTube канал. Бережіть себе, до зустрічі.